Шановний пане головуючий, шановні колеги, тут всі, безумовно, за те, щоб у нас взимку був газ і за те, щоб ми не мерзли. Необхідно підтримувати пропозиції уряду, направлені на підвищення енергетичної незалежності. Але я погоджуюся з тими зауваженнями, які колеги сказали стосовно того, щоб Верховна Рада приймала рішення остаточні. Тому прохання до другого читання це врахувати. І друге, що необхідно врахувати, що наша газотранспортна система використовує шість-сім мільярдів технологічного газу. Її необхідно модернізувати. Шановний Олександр Валентинович, ви давали доручення у дві тисячі дев'ятому році, будучи першим віце-прем'єр-міністром. У нас є програма модернізації вітчизняними підприємствами, яка дасть можливість зекономити два-три мільярди кубометрів газу. Нехай ті інвестори, які планують приходити, дають кошти, а наші підприємства нехай виконують ці завдання. Я би просив, щоб це було враховано.
Шановні колеги, давайте Матвієнков, Партія регіонів.